Слава Україні! Як Україні вести перемовини? Що повинен зробити Зеленський на перемовинах з Росією? Які дії президента є державницькі? Зараз ми дамо відповіді на ці питання. Президенту України Володимиру Зеленському і його ставленикам потрібно навчитися вести перемовини. Поки вони не вміють це робити. Ви заперечите? Можливо. У вас є своя думка, але проти науки і результатів того, що ми маємо, не посперечаєшся. Уважно подивіться відео і тоді оцініть, що є і що можна зробити. Розпочну з прикладу. Потім продовжу про науку і закінчу рішеннями, що потрібно робити. Приклад. Весна 2022 року. Росіяни наступають, але наступ їх зупинено. Україні дошкуляють ракетні удари Росії, потрібно закриття неба. Готується наступний раунд перемовин. На цей раунд перемовин Москва вкотре висуває вимоги. Не вступ до НАТО, демілітаризація, денацифікація та інший абсурд. За декілька днів до перемовин Зеленський привселюдно в ЗМІ для міжнародного товариства і українців озвучує з образою на НАТО промову з фразою «Ми зрозуміли, що нас до НАТО не візьмуть і небо не закриють». Що це значить? Це значить, що Україна поїде на перемовини слабкою, бо не зможе використовувати козир. Якщо ви, росіяни, не зробите те-то і те-то нам потрібне, то ми негайно вступимо в НАТО чи закриємо небо. Досвідчений перемовник навпаки підвів би до перемовин ситуацію повної сили, за якою росіянам і заявами України було чітко сформульовано намір України вступати до НАТО і озвучив вже затверджене рішення Верховної Ради та навіть мав би відповідь НАТО, що заявку України прийнято і НАТО негайно її вивчає. І так зі всіх питань, які для росіян важливі як фізично, так і для формування пропаганди. Зі всіх питань у нас повинна бути чітка, реальна або блефова сильна позиція. Натомість Україна при перемовниках Зеленського на перемовини завжди йде слабка. І підписує угоди більш вигідні ворогам, чим нам. Адже до перемовин потрібно готуватися грамотно. Зараз про науку. Приклад. В світі існує поняття «гарвардська школа перемовин», за якою сторони приходять з вигідними один одному пропозиціями, швидко і вигідно домовляються. Але Росія такі перемовини не вела і вести не буде. Ще існує кремлівська школа перемовин, коли сторона приходить з найбільшими, навіть абсурдними вимогами, а потім, роблячи мінімальні поступки, отримує максимально.
Тепер про рішення. Росія дотримується кремлівської школи перемовин. Росія тільки так веде перемовини. Так завжди вчиняв «Газпром». Так діє Росія зараз, вимагаючи скасування української мови і нації, говорячи про денацифікацію і демілітаризацію і тому подібне. Але нині їй вигідні перемовини і затишшя. Тому це час, коли Україна повинна застосувати зброю ворога. Україна повинна піти на перемовини і назвати свої максимальні умови, використовуючи кремлівську школу перемовин. Це те, що нині потрібно Україні. Що повинен робити президент? Перше. Зобов'язати усіх перемовників готуватися до перемовин. Друге. Сформувати від України сильні позиції для перемовників і забезпечити їх використання. Донести вимоги як до делегації від Росії, так і російського народу. Кожний повинен знати, кожний росіянин повинен знати, скільки витрат державі приносить кожний день війни. Так потрібно. Сформувати позицію вимоги щодо компенсації Росією кожному українцю від 10 до 30 тисяч гривень за кожний місяць війни. Це приблизно від 12 до 36 мільярдів доларів в місяць. Про це і як це зробити розказано в нашому відео. Посилання на нього у цьому відео, у вкладці «Над», на заставці по закінченню та в тексті під. Сформувати позицію щодо компенсації Україні вартості озброєння та знищеного обладнання за підписаним Будапештським меморандумом, оскільки Росія не забезпечила безпеку Україні. Про це і як це зробити розказано в нашому відео. Посилання на нього в цьому відео у вкладці «Над», на заставці по закінченню та в тексті під. Сформувати позиції щодо передачі Україні того, що знаходиться в інших країнах, золотовалютних запасів Росії та її майна і майна її громадян, причетних до російської влади. Про це і як це зробити розказано в нашому відео, посилання на нього у цьому відео у вкладці «Над», на заставці по закінченню та в тексті під. Сформувати позицію щодо виплати Україні багатомільярдних сум за користування Кримом, Луганськом, Донецьком як воєнних баз. Сформувати позицію щодо компенсації Росією Україні і громадянам України збитків від війни, як від розгромлення, так і за викрадення, так і збитки від недоотриманого прибутку і тому подібне. Сформувати позицію щодо вступу в НАТО. Про це і як це зробити розказано у нашому відео. Посилання на нього у вкладці «Над», на заставці по закінченню та в тексті під. Сформувати позицію по газу та іншим енергоносіям. Росіяни повинні давати газ і нафту нині безкоштовно. І сформувати ще 40 переможних вимог і позицій. Всі їх негайно оголосити Росії та на будь-які перемовини Їхати з ними, починати з ними. І у разі, якщо росіянам щось потрібно, поступатися їм взамін тільки не сумами, а відсрочками виконання, наприклад, на 1-3 роки. Третє, що повинен зробити президент, забезпечити проведення всіх перемовин мудрими патріотами України. Тими, які люблять Україну, не втратять її інтересів і мудро необхідне донесуть ворогу. Четверте. Те, що президент не повинен робити. Він забагато говорить, і це шкодить. Не вмієш, не знаєш, краще мовчи. Він не повинен говорити з питань, в яких не розбирається, і перед великими перемовинами. Він повинен мовчати, а якщо й говорити, то говорити, озвучуючи максимальні вимоги України. Так це зашкодить його іміджу і рейтингу зараз. Бо це те, що він задекларує, на 100% не буде погоджено й домовлено з ворогами. Але він президент, він повинен визначитися. Йому потрібен рейтинг пустишка, який лопне після війни. Чи йому важливіше перспективи для України і людей, незважаючи, що зараз він буде виглядати лузером, що поступається та втратить рейтинг. Але домогтися він зможе таким чином інтересів України і українців в подальшому. П'яте. В подальшому президент повинен готувати команду і себе до перемовин за правильними сценаріями. З тоталітарними хамами за методикою кремлівської школи перемовин. З конструктивними нормальними за методикою Гарвардської школи перемовин. Як же Україні вести перемовини? Що повинен зробити Зеленський на перемовинах з Росією? Які дії президента є державницькі? В перемовинах з Росією потрібно перейти до наступу в вимогах, причому вони повинні озвучитися професійно мотиваційні і Росії, і її народу. З сказанням компенсації витрат вже нанесених та сказанням витрат, які ми сформулюємо на подальше. Причому вони з кожним місяцем жорсткіші. Наприклад, на початку війни ми вимагаємо компенсацію кожному українцю по 10 тисяч гривень, потім по 20 тисяч гривень, а потім по 30 тисяч гривень в місяць і так далі. Кожний росіянин повинен призадуматися. Можливо, варто війну зупинити. Також у всіх перемовинах поступати мудро. З розумними приходити з робочими пропозиціями, з ідіотами, як є росіяни, і абсурдно великими вимогами, щоб зійтися на середині, причому вона повинна бути вигідна нам. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях, з наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, Поставте лайк, зробіть свій коментар, підтримайте канал фінансово. Разом побудуємо прекрасну державу Україну і в ній професійний менеджмент, щоб країна була для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!